Інструкція по тому, як правильно шнурувати еластичні шнурки. Вони бувають чотирьох типів, може й більше. Основний зараз у нас, який на взутті одягнутий, це плоскі світловідбиваючі. Вони бувають, наприклад, напівкруглі, круглі і плоскі. Зараз покажемо, як правильно це все зробити, щоб не було помилок. Маємо два замочки, тобто на два кросівка. Є різьблення, дві половинки, одна в другу закручується. Що нам потрібно спочатку зробити? Просто взяти, зашнурувати класичне взуття, як звичайні шнурки. Ці шнурки тягнуться дуже добре, бачите. Тому ми беремо один шнурок, одну частину шнурка, правильніше так сказати, і протягуємо шнурок до основи. Беремо другий шнурок і також протягуємо. Головне правильно, щоб дивилася внутрішня і зовнішня різьба на друг друга. Все, тепер нам потрібно одну частинку і другу частинку вузлами в замочок зав'язати. Тобто максимально близько до замочка кілечко протягнути з вузлом. Добре затягуємо замочок, щоб цей шнурок вліз. Відрізаємо вузол. Не надто близько, щоб воно не розв'язалося. І просовуємо всередину замочку. Є. Одна половинка є. І також з наступною робимо. Так. І також відрізаємо половинку, яка вже не потрібна. Все, ці шматки можна буде викинути, можна залишити буде. Тепер протягуємо також вузол туди і закручуємо просто. Це потрібно буде зробити лише один раз. Розправляємо трошечки. Ось. Маємо кінцевий результат. Тепер можемо продемонструвати, як правильно, як це швидко робиться, як знімаються і надягаються у нас ось такі от світловідбиваючі класні шнурки. Все.
Ну, такі шнурочки. Ці, звичайно, не світловідбиваючі, але також добре тягнуться. Продемонструю, як тягнуться ці всі шнурочки. Ось напівкруглі, добре розтягуються. Ну, є там кольорові замочки, наприклад. Ці більш тугі для класичного взуття, круглі. І плоскі також дуже добре тягнуться. Все. Пострибай, покажи, як, наприклад, вони, ну, тримаються. Як легко їх зняти можна. Зніми один, другий, як це швидко робиться. Дуже круто. Все.